Мікс чоловічий Jack&Jones. В лоті футболки розмір М. Selected Homme розмір L. Only Sons. Selected Homme XL розмір L, S, футболка Polo L, світшот XL, Selected Homme футболка M, L, світшот на змійці розмір L, Jack Jones Premium, світшот L Oversize, худі з капюшоном на змійці розмір L, кофта легка на весну розмір L, світшоти, худі, багато оверсайз. Штани карго розмір 38-34 з кишенями, джинсовка, шорти, розміри L, майка, футболки від Selected Homme, розмір XL в білому кольорі, шорти карго, джинсовка, сорочки від Selected, розмір 2XL, 70 євро по бірці, бомбер Jack Jones, така кофта на змійці Only Sons, сорочки, шорти, джинси розмір 34-34, спортивні штани, сорочки від Selected, спортивні штани, джинси розмір 32, сорочки Преміум Jack Jones, розміри L, шорти, спортивні штани, джинси, шорти розмір 2XL, шорти, безрукавка L і Only Sons розмір L.